Молитва Миколаю Чудотворцю. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою дається під твій захист і теплою молитвою благає тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її. Україну нашу і всяку країну християнську захисти і збережи святими твоїми молитвами від мирських заколотів, землетрусу, наступу чужинців і міжособиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті, всяку людину охорони. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тих і без гріха прожити на цім світі. Не засудив нас стояти ліворуч, а сподобав стати праворуч з усіма святими. Амінь.